Сьогодні у програмі.
Е, м, пак не помню, не помню, пак то з цимборами було, може, може, м, може бути, всяке може бути.
Нєт, я повіла точно нєт.
Back with another one of those block rocking beats. Back with another one of those block rocking beats.
М, пак і се без питань, о, пак що ви ся зійдете, що?
Да, да, да.
І се пак правда.
Не буду пити, не буду, обіцяв, ож не буду, не буду і не буду.
Братан, давай вип'ємо!
Братіш, ти що, давай з нами!
Пак шампусика чуть-чуть.
І се пак з ким не буває. Лишіться го вже.
Нєт, я повіла точно нєт.
А, конечно, о, кілько раз. А...
Ну, помню, ще бігав смоловий по городові, ну. Нич не хотів помочи, усе за собою лиш ника. Так, такий. А вже тепер легінь, такий був, ну. Вже тепер легінь, вже ся женить, та що за нього казати вже? А, буде.
Дівчинка чи хлопчик? Дівчинка чи хлопчик? А появився Славік. Я така рада за нього. Ех.
І се точно правда, бо я сам видів і участвував у тому.
Тьфу, пак пропали би сте, що ви ся, коли мене звідете? Було? Було.
Що, пацанчик, допривайся? Хочеш дунути? А ну дуй! Дунь! Дунь! Чи не все не хочеш? А ну, ей, о! І все, хочеш? Все удунь! Не хочеш? А ну, і все подуй! Все подунеш! Не беруєш, не, не маложеність, бля! Йо.
І це галімий вопрос.
Я вам нич не повім, нич так, нич, нич.
Дай, я включав, ей.
Та полів де ти баба, та зараз зараз усе розкажеш, ти. Включай, що не включаєш?
О, а нас ти знімав той, пан.
Ну, кіть уже сяк, та ми їм тепер упоїме. Айно, усю чисту правду.
Правду. Я, я в нього була, Анько, перша. Ну, а вона...
Що? Ком?
Я ти кажу, ну я в нього була перша, ну.
Пак кокіть возив ня домі на Наталці.
На, на, та, ні, я в нього була перша, Анько, не вір му. У нас нічого з ним серйозного не було, но пару раз було, но доходило до такого вже, ну, ай, бо...
Угу. Просто тя подвіз домі. Айно.
Ну, пак...
Угу.
Подивись до місто з базара раз, ай, бо мені завиділо вже дому. Ми його не кивали, він, він у тебе цілий. Цілий самий перший і єдиний.
Ну, льовиги, коли лада із магазина. Ну, із пробігом нич.
Так за того сті вип'ємо.
Усі подоймемо файно бокали і за нашого молодого, такого шикарного горька молодого.
Ходимо горько.
Дорогі гості, якщо ви дивитесь ці кадри, то сьогодні наступило весілля у Славіка і Ані. Від усіх друзів, від усіх родичів, від братви, від подружок Аніних ми бажаємо вам щасливого життя, молодята! А зараз від нас, від залу разом гірко! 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 Гірко!